Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова Скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про те, як хвостик робить запаси. Весною зайчик хвостик скопав землю і посадив насіння. Все літо він поливав, прополював та підгортав свою грядочку. Восени ж зібрав повне відерце солодкої морковки і поніс її у комору, щоб зробити запас на зиму. Дорогою зустрів козенятко. Доброго дня, хвостику! Яка в тебе гарна морква! Похвалило козенятко друга. Бери, пригощайся, сказав хвостик і відсипав козенятку повні кишені моркви. Дякую тобі, зайченя, зраділо козенятко і, підскакуючи, побігло своєю дорогою. А мене пригостиш? Я теж люблю морквою поласувати, почув хвостик голос десь із землі. А вже ж, дядечку Кріт, беріть, пригощайтеся, відповів хвостик і насипав моркви у простягнуті лапи крота. Дорогою додому зайченя зустріло віслючка. Привіт, хвостику, а що це в тебе? Запитав віслючок, хитро поглядаючи у бік відерця. Як же я люблю моркву, і я так зголоднів. Так бери, друже віслючок, їж собі на здоров'я, пригостив хвостик віслючка. Віслючок набрав моркви у мішечок, поклав його собі на спину і задоволений побіг додому. Глянув хвостик у відро, а воно порожнє. Ось і морква скінчилась. Що ж я взимку їсти буду? Зажурився він. А з іншого боку, я друзям приємне зробив, пригостив смачненьким.
Зайченя трохи підбадьорилося і пішло додому. Підходячи до хатинки, хвостик побачив, що на нього чекають козенятко з возиком капусти, кріт з мішком грибів та яблук і віслючок з кошиком ріпи. Пригощайся, хвостику, хором закричали вони, побачивши зайчика. Це все мені? Не повірив очам зайчик. А вже ж тобі за веселу вдачу та добре серце, відповіли друзі. Треба завжди ділитися, і друзі з радістю тобі віддячать.